Доброго вечора, добрі люди! Ось і дождалися зимових свят. А зимові свята повняться чудесами та й дивами. Ось і Андрія Первозванного, свято молодіжних розваг і веселощів.
Ой, калита золота, своїм сонячним світлом вона додає життєдайних сил людям у час, коли темрява огортає землю.
А в космічних високостях розгортається двобій між силами Чорнобога і Білобога.
Перший надсилає мару з хмарами й примарами, щоб світло сонця затьмарити, а другий не має достатньо сили, щоб побороти його.
Отож, наперекір йому люди співають сонцеславних пісень, кладуть вогняні речі, коцюбу та рогачі навхрест і їдуть до сонця Калити, обрядового хліба. Від цього дійства сила Білобога збільшується, а Чорнобога зменшується.
Свято дійшло до нас до християнських прадавніх часів і продовжує жити й досі. Дівчата повинні ворожити, гадати на судженого, а парубки жартувати та калиту кусати.
Отож, бо гості наші дорогі, сідайте зручно за столи, з нами жартуйте, з нами співайте та про калиту не забувайте.
Бабо Галько, бабо Галько, там вся вулиця гуде.
Що? Що, дитино? То хто там, хтось іде до нас?
До вас ватага дівок іде.
Ой, хай ідуть, дівки, хай ідуть, та я вже їх давно дочекалася, бо треба ж калиту замішувати та ще й вареники ліпити.
А можна мені на вечорниці?
Ой, дитиночко, е, дитиночко, дівчата дорослі на вечорниці ходять, та й парубки ходять, а така мала, як ти, не ходять, бо ж нічого ще ж ви робити не вмієте.
А я співати вмію.
Ну, то як співати, то сідай за стола, може, якусь пампушечку з'їсиш. Сідай, дитино.
Ой, геля,
Ой, геля, косоньки, косоньки настав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, я ще не спав.
Доброго вечора, тітко Галино!
Доброго вечора, дівчатоньки, доброго!
Чи пустите до вашої хати Андрія справляти, Андрія справляти та КАЛИТУ кусати?
А як же не пустити, гарний гість дому радість, а я вже в печі розтопила, хату теплим духом зігріла. Заходьте, дівчата, сідайте, сідайте, сідайте. Та й може до діла до роботи скорій, бо ж треба калиту замішувати та ще й вареники ліпити. Одні до діла до роботи, одні те роблять, другі те роблять. Ось тут борошно, а ось тут сіль, а ось тут водичка, а тут оливка.
Дівчата, по воду швиденько.
Я принесу водиці. Вже біжу, дівчатонька, біжу.
Тітко Галино, які ж пахощі у вашій хаті стоїть. Ммм, смакота.
Та годі тобі, Даринко, пироги їсти. Краще хлопців зачекати.
Зачекати, зачекати хлопців, зачекати до добре, що й парубки прийдуть на наші вечорниці.
Дівчата, щось забарилася наша Софійка. Ні Софійки, ні води. От хазяйка.
Вона, напевне, парубків біля криниці зустріла.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, чи я не хазяйка, чи не господиня, сім день хати не мела, печі не топила, сім день хати не мела, печі не топила. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я господиня гарна я, правда, люди, правда, я господиня гарна я, правда, люди, правда, я господиня гарна я, правда, люди, правда, я господиня гарна я.
Дівчата, ми калиту місили, з усіх криниць воду носили.
Маком обсипали, калиною прикрашали. Пора калиті в піч. Тож окропім калиті дорогу. Від печі до порогу, а від порогу до стелі, щоб ми були гарні та веселі. Тож окропім калиті дорогу. Від печі до порогу, а від порогу до стелі, щоб ми були гарні та веселі. Тож окропім калиті дорогу. Від печі до порогу, а від порогу до стелі, щоб ми були гарні та веселі. Тож окропім калиті дорогу, від печі до порогу, а від порогу до стелі, щоб ми були гарні та веселі.
Дякую, дякую вам, дівчатоньки, за гарну роботу, потрудилися, гарно вимісили калиту, що ви були такі гарні і прекрасні, як наша калита медова й макова. І калиною прикрашена. Витирайте руки. Витирайте руки, доцю, витирай руки.
Дякуємо Галино, доброму слові.
Дякуємо, Галино,
Дякую вам, дівчатоньки, дякую, мої хороші. Гайда, напевно, гадати та коноплі сіяти.
Коноплі сіяти, напевно. Гайда, гайда.
Калитою радію, коноплі сію, спідницею волочу, бо заміж вийти хочу. Дай доле знати, з ким життя мати.
Скільки у тебе, Софійко?
Один, два, три, чотири, п'ять. Та сидіти цього року в дівках мені, а в тебе скільки?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Та шість, мабуть, цього року заміж пойду.
Ходім до хати, далі гадати.
Ходім, ходім. Дівчата, дівчата, хлопці йдуть!
Хлопці, хлопці, хлопці.
Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, за криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Доброго вечора вам, дівчата, і вам, тітко Галино.
Доброго вечора, хлопці!
А чи приймаєте нас на вечорниці?
А ви гарненько попросіть, та ще й пообіцяйте дещо. А от і дещо. Знаєте що?
Що?
Що, що? Нічого. Гостинці.
Ну, звісно, принесли.
Це Зернятка.
Горішки.
О, горішки, о, ще зуба зламає Оленка.
Ой. Хустинку.
Ой, яка гарна.
Щоб гарна була.
Ой, гарне, дівчата, дивіться, яка ж хустина там.
Намисто.
Ой, гарне. І намисто їй дісталося, бачите, яке славне. Ой, славне намисто.
Наливку.
Тож, хлопці, слухайте, ми вас приймемо на вечорниці, якщо ви заспіваєте або затанцюєте.
А поїди зі мною на рогачах до калити і затанцюй.
А от і не поїду.
От гонорова дівка.
Бігла курка ряба, перебита нога. Хто хто перебив? Чотири лози на п'ята палка, виходь до нас, Наталко!
Ой, Назарочко, Назар, пішов на базар, купив порося, воно вирвалося.
Наталочко, Наталочко, бери но качалочко, добре тісто мішай, а нам папушки давай.
Дівчата, а де ж ваша калита? Вже вечорниці підходять до кінця, а ми її ще не бачили.
Ось вона, славна та ясна, на весь світ прекрасна. Сонце заходить, а калита сходить. Сонце заходить, а калита сходить. Сонце заходить, а калита сходить.
Ой, калита, калита, ой, чого ж ти вилита, ой, я сонце налита, ой, я жита сповита, ой, я сонце налита, ой, я жита сповита, ой, я сонце налита, ой, я жита сповита, та для красному світу, та й по білому світу, та й по красному світу, та й по білому світу.
Ось і прилаштуємо сонце калиту, і поїдуть хлопці частуватися.
Я буду паном Калитинським.
Я буду паном Коцюбинським.
А я буду писати.
А ми будемо
Будемо кусати.
Та щоб витанцювати, треба вис- вистрибати коня собі.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чепиряє, Такі ніжки мала, то я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Їду, їду калиту кусати.
А на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
То що, Олексію, а пострибай но ти, покажемо, який ти моцний парубок.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Їду, їду калиту кусати.
Я буду писати.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Засміявся!
Засміявся.
Ось і вечір близенько, і місяць височенько, а ми вже наспівалися, натанцювалися, вже й додому час.
Дівчата, а давайте на завершення ще веселенько їх заспіваємо.
Давай, давай!
Ой, там на горі малювали маляри,
Ой, там на горі малювали маляри, малювали, рятували черевички мені, малювали, рятували черевички мені.
Черевички мої дрібно вистрочені,
Черевички мої дрібно вистрочені, не хотіла танцювати, самі вискочили, не хотіла танцювати, самі вискочили.
Ой, мамцю моя, дай же мені три рубля.
Ой, мамцю моя, дай же мені три рубля, ви купити черевички молодого маляра, ви купити черевички молодого маляра. Ой, мамцю моя, дай же ж мені гроші. Ой, мамцю моя, дай же ж мені гроші. Ви купити черевички, бо маляр хороший, ви купити черевички, бо маляр хороший.
Ой,
Не бийте мене і не лайте мене.
Ой, не бийте мене і не лайте мене, за маляра молодого та й віддайте мене, за маляра молодого та й віддайте мене.
Ой, там на горі малювали маляри,
Ой, там на горі малювали маляри, малювали, рятували черевички мені, малювали, рятували черевички мені, малювали, рятували черевички мені, малювали, рятували черевички мені.
Ой, дякую, дякую, діти, дякую, що веселилися в моїй хаті. Дай Боже за рік дождати та калиту кусати.
Дякую, тітко Галина, за гарну гостину.